Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати сирний суп із мисливськими ковбасками, як ви зрозуміли з назви цього відео. Для цього рецепту нам знадобляться ковбаски мисливські двісті п'ятдесят грамів, сир плавлений двісті грамів, картопля чотириста грамів, цибулина. Тільки це завелика, нам треба буде всього п'ятдесят грамів, тобто десь половинка. Морква вісімдесят грамів, часник, декілька зубчиків, олія, також для подачі петрушка, також спеції, лавровий лист, сіль, перець, ну і зрозуміло, що вода для приготування супа. Оскільки все є, починаємо готувати. В першу чергу беремось за картоплю і починаємо її чистити. Картоплю нарізаємо невеликими кубиками. В першу чергу беремо кастрюлю та наливаємо в неї приблизно півтора літри води. Тепер включаємо і доводимо воду до кипіння. Коли вода закипіла, додаємо в неї картоплю. І чекаємо, поки вона знову закипить. Після того, як закипіла, перекручуємо і варимо сім-десять хвилин. Поки вариться картопля, чистимо моркву. Беремо велику тертку і натираємо нашу моркву. Наступною буде у нас цибуля. Ріжемо її навпіл. І одна половинка нам не знадобиться, а от іншу чистимо та ріжемо маленькими кубиками. І ще трошки і забув би про часник. Добре, що згадав, того чистимо його. А також нарізаємо наші ковбаски. Оскільки у мене маленькі, я просто їх наріжу кільцями. Поки я ріжу ковбаски, ви можете підтримати мій канал, поставивши вподобайку, написавши коментар або натиснувши на дзвіночок, для того, щоб не пропускати нові відео. Коли сковорідка нагрілася, висипаємо в неї нашу цибулю та моркву. І все це обсмажуємо протягом п'яти хвилин на середньому вогні. Після того, як морква з цибулею стали м'які, додаємо на сковорідку мисливські ковбаски та видавлюємо наш часник. Все це добре перемішуємо і смажимо ще протягом трьох-чотирьох хвилин.
Поки досмажується наша картопля, ні, навпаки, поки доварюється картопля і досмажується наша заправка, переходимо до підготування наших сирків. В першу чергу розпаковуємо їх і тримо це все на тертку. Тепер прийшов час змішати всі наші інгредієнти. Додаємо плавлений сир і добре перемішуємо. Тепер додаємо смажену все, що ми смажили. І також добре перемішуємо. Також не забуваємо кинути лавровий листочок. І тепер варимо суп протягом десяти хвилин на повільному вогні. Тепер солимо наш суп за смаком та перчимо. Добре перемішуємо та вимикаємо наш суп. Накриваємо його кришкою і даємо настоятися п'ять хвилин. І потім подаємо до столу. Ну от і все. Сирний суп із мисливськими ковбасками готовий. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, написати коментар і прийти сюди наступного понеділка. Всім пока!